Вони йдуть на ринг не просто битися, вони йдуть знищувати. Усик хоче поставити крапку, Дюбуа переписати історію, і цього разу все буде по-іншому. 19 липня, Вемблі, реванш, якого не чекали, але який може стати найгарячішим боєм 2025 року. Усик проти Дюбуа, другий акт великої драми. Минулого разу українець холодно, точно і жорстко довів, хто насправді чемпіон. Нокаут у дев'ятому раунді, скандал із ударом нижче пояса, але тепер все по-іншому. Дюбуа змінився, він більше не хлопець, якого можна ламати. Він каже: це буде моя війна. Я не просто б'юсь, я йду по титули. Його мотивація – реванш, його зброя – досвід і злість. Але наш Сашко не просто боксер, це феномен, це тактика, розум і сталь. Його промоутер Красюк запевняє, Дюбуа інший, та й Усик не стоїть на місці, і він знову буде на крок попереду. Слова розпалюють, Баколе сміється з бою, це буде гра Усика. Натомість Насім Хамед зривається. Сподіваюся, Дюбуа знищить його. І навіть Джон Ф'юрі встряє. Усик не зірка, Тайсон би його виніс. Та хто справжній король рингу? Усик – абсолют, той, хто знищив Джошуа і переграв Ф'юрі. Дюбуа – хлопець, який вже був принижений, але має шанс все змінити. Це не просто реванш, це межа. Або пан, або пропав. Хто переможе, хто піде в історію, а хто зникне назавжди. Дивіться наживо і не забудьте підписатись, бо це буде війна, яку ви не захочете пропустити.